Сьогодні покажу, як приготувати смачний, ситний, але легкий обід, який перенесе вас прямісінько в маленьку італійську траторію. Мама мія! В велику каструлю вливаємо трішки олії, закидаємо моркву, селеру і цибулю. Обсмажую сім хвилин, щоб овочі віддали свій аромат і створили ту саму базу, яку італійці називають душею страви. Далі беру телятину, нарізаю шматочками, обвалюю в борошні, саме так роблять у багатьох тосканських рагу, щоб м'ясо вийшло ніжним і густим на смак. Закидаю в каструлю і обсмажую ще десять хвилин, поки кухня не наповниться неймовірним ароматом. Тепер вливаю біле вино або виноградний сік. І далі найголовніший секрет, що надасть страві італійського характеру – томати. Вони в Італії не просто інгредієнт, а справжня основа кухні. Саме тому я беру томатне пюре «Malenkий кухар». Завдяки натуральним стиглим томатам без консервантів, барвників, крохмалю і навіть без солі в складі, пюре дає саме той незабутній смак, який італійці цінують у своїх стравах. Перемішую і тушкую шість хвилин, щоб соус став оксамитовим. Тепер додаємо картоплю, горошок, вливаємо воду, сіль, перець, італійські трави. Готуємо сорок-п'ятдесят хвилин, щоб м'ясо стало настільки ніжним, щоб буквально тануло в роті. В результаті маємо тепле, ароматне рагу з глибоким середземноморським смаком. Malenkий кухар – найсвіжіший смак ваших страв. Всім смачного!